Помічали, що коли приймаєш душ, приходять найгеніальніші ідеї. Тільки встигай записувати, а записувати це нікуди. Чому так виходить? Бо коли нічим зайнятися, тобто тіло і мозок розслаблені, стоять під теплою водичкою, мозок виходить в такий тета-стан, типу медитації, розслабляється. І ось там ми можемо поспілкуватися зі своїм підсвідомим. І саме там живуть оці геніальні ідеї, найкращі рішення і так далі. Як входити в цей стан, не стоячи цілими днями під душем, намагайтеся виділяти собі час, коли ви нічого не робите. От взагалі нічого. Просто йдете кудись, просто сидите, п'єте чай, просто сидите на лавці, дивитесь на дерева, просто десь там відпочиваєте без соцмереж, без спілкування, без книг, без обдумування, створювати ось цю таку тишу в голові, і тоді можна поспілкуватися зі своїм підсвідомим і знайти найкращі рішення, і придумати найгеніальніші ідеї. Пробуйте.